Нагадаю, що напередодні інциденту в одному із авто їхали батьки колишнього військовослужбовця, в іншому – жителі Сміли. Конфлікт виник через те, що один із водіїв створив аварійну ситуацію. Про те, що сталося, батьки розповіли сину. Син військовий. Також вказали, що бачили автомобіль, який їх підрізав. Син вирішив розібратися з водієм. Утім, приїхавши на місце, його за кермом не виявив. Тоді ж військовий зняв із транспортного засобу державний номерний знак і написав у соціальній мережі допис із проханням допомогти йому встановити власника. Суспільство відреагувало. Побачивши, зокрема, цю інформацію в соціальних мережах, водій Hyundai зв'язався з чоловіком і призначив йому зустріч, у ході якої конфлікт між ними переріс у бійку. Напружена ситуація у нас посеред суспільства. На жаль, деталей ми не знаємо, але зараз можемо почути пана Клименка, міністра внутрішніх справ, і прокоментуємо.
Ганебна ситуація у Смілі. Ніхто ніколи не має права принижувати ветеранів. Все, що відбулось, отримає належну і жорстку реакцію правоохоронців. Вже розпочато кримінальне провадження, всі факти будуть встановлені. Голова Нацполу доповів мені про перші результати та розпочату службову перевірку щодо дій, чи вірніше можливої бездіяльності місцевих поліцейських.
На якій боці закон? Не до кінця зрозуміло, хто винен, хто правий, хто був ініціатором конфлікту. Як бути у цій ситуації? І з вашого огляду, пані Людмила, чи правильна реакція зі сторони української влади? Чи правильно те, що міністр внутрішніх справ настільки активно вмикається, наскільки доцільно, що голова фракції «Слуга народу» ініціює, дає завдання, щоб всі профільні служби включалися в цей конфлікт і давали оцінку? Це потрібно для того, аби дійсно вирішити цю ситуацію, чи це потрібно для того, аби показати українському суспільстві, що ось таким історіям вони будуть ставити крапку і в таких історіях будуть розбиратися?
Дуже і дуже правильно, що влада включається от навіть в такі маленькі питання, які питання величезне, в маленькому місті відбувається. Єдине, напевне, варто задати питання, чому кримінальна справа була відкрита буквально вчора. Вчора її ще не було, навіть сьогодні. Хоча інцидент стався вже набагато скоріше. Як так відбулося, що відповідні органи в місті Сміла проігнорували оце звернення, і тільки після того, коли воно набуло розголосу в інтернет-мережі, аж тоді вже включилися всі інші органи міста і вже почалося розслідування. Однозначно, ніхто не має права принижувати ветерана, тим більше ветерана, який проходить лікування, тим більше ветерана, який захищав в бойових е, місцях нас всіх з вами, і який намагався розібратися в ситуації, захищаючи своїх батьків, оскільки ми почули в коментарі, що, власне, ситуація, яка сталася в Д Т П на дорозі, хтось когось підрізав, але літні люди, судячи з віку військовослужбовця, це, напевно, люди літнього віку, Попали в цю таку неприємну ситуацію, а молодики, які тут на відео, ну, виглядають здоровими, кремезними хлопцями. І судячи з того, як вони зараз розбираються з хлопцем у формі, який один прийшов, а їх не один, а набагато більше, задіючи кулаки, я впевнена, що люди літнього віку, які попали в аварію, ну, не стояли збоку і їм ніхто там ландощі не зривав. Тобто, напевно, був також конфлікт, де батьки приїхали, в емоціях розказали. Аргументувати позитивну поведінку військового, ну, абсолютно просто. Я також мама, в мене вся сім'я військових. Від брата до чоловіка, і дід мій генералом був, царство йому небесне, тому люди в погонах в мене вдома кожен день. І форма постійно в нас є. Ніхто не має права сьогодні ось так ставитися до військового ветерана. І це дуже важливо, тому що ці люди сьогодні створюють для нас можливість прокинутися зранку і сказати один одному доброго ранку. Тим більше військовий на лікарняному. Я дуже дякую, в принципі, всім, всій владі, в тому числі Давиду Арахамії, пану Клименка. Ми знаємо, що сьогодні вже звіт про інцидент є на столі у президента України, про те, що розпочато кримінальне провадження, про те, що йдуть перевірки службові відповідних правоохоронців, про те, що е, зняті відеоматеріали з камер відеоспостереження і повністю розгорнута вся справа, е, яка стосується, щоб зрозуміти, що відбулося, це вже відбувається. І тут дуже добре. Єдине питання, чому на місці вчасно тоді це не відбулося.
Пане Володимире,
Якби не суспільний розголос, чесно, якби, ну, ні Клименко, ні Арахамія ні, не поворухнулися би, ну, воно спустилося б на гальмах. Мені дуже так було показова фотографія, не фотографія, відео, коли демонстрували, там же ж ви е, демонстрували запис цього погроз, із коли цей, так кажуть, кримінальний авторитет змушував вибачатися цього військового. Цей запис демонстрували на якомусь засіданні в міськраді, здається, чи виконком був, чи що. Там сиділо три представники місцевих правоохоронної системи. Вони всі сиділи, очі опустивши от вниз. От. Тобто вони, ну, напевно, є що приховувати. Тому, повторюсь, якби не суспільний розголос, ну, напевно, би не було би такої реакції. Чи будуть покарані, отут треба дивитися. Ну, знаєте, треба дивитися, чим це все закінчиться. Чи спустять на гальма, чи якимось чином, ну, як кажуть, там порішають. Хоча мені, е, от в даній ситуації, чесно, я не вірю в букву закону. От не вірю, що вони будуть покарані і, попри те, що це військовий, який реально робить більше, ніж ті бики, які там його били, а, от не вірю. Мені, ну, не вірю, тому що, тому що подібні випадки закінчилися, тому що з'ясується, що цей бандит, він такий крутий чувак, він теробороні гриз там барба, як танк, як барбарис, він там фінансує, коротше, там не знайдеться, тобто там так видився, що грудь в орденах, е, Як, куди там тому військовому?
а чому не вірите? Ви знаєте якусь детальну інформацію? Ці люди десь...
От це зазвичай так відбувається. Подібний випадок був у Броварах теж. Людина, пам'ятаєте, з пістолетом по Києву бігла, погрожувала поліцейському. Тобто людина, яка є, виконує функції держави, якийсь чувак погрожував пістолетом. І що? Грудь в орденах, молодець, герой, і, і нічого, і немає кримінальної справи. От. Мені більше подобалася історія, яка була більш дієвою, яка сталася в двадцять другому році у Дніпрі. Там теж був подібний випадок, коли бандюгани наїхали на військового. Через день приїхали СБУшники, поклали мордою об асфальт цих бандитів. І було тут дуже показово, коли зняли, коли оцей авторитет, який ж авторитет, він же ж людина уважаєма, ну, чесно, опісявся. От для нього це було, от для того авторитета це таке буде клеймо на все життя крутіше, ніж будь-який закон. Просто вони живуть по своїм законам. Е, чи зробили правильно ці СБУшники? Ну, можливо, не зовсім правильно. Але з іншого боку, ну, ми країна, яка живе в умовах війни, і тому дивитися так правильно чи неправильно, ну, не сильно варто. Тому що в нас, як буває, ну, коли треба закон, скажімо так, не трошки недовиконати, його якраз і тут недовиконують. А коли треба задіяти по повній програмі цей закон, ну, теж інколи закривають очі. Тому давайте дочекаємося, чим завершиться ці розслідування, тому що заяви хороші, але хотілося побачити фінальне доведення до фіналу цих заяв. Тобто, щоб було покарання через суд.